Моя люба подруга-психолог.
Так.
Ти ж усе знаєш про чоловічу психологію. Розкажи, як правильно просити подарунки в чоловіка?
Ну дивись, з очами голодного песика, от в форматі «ну будь ласка, ну будь ласка, ну купи мені», ну так не треба. Давай розкажу, як треба. Підходиш до нього і кажеш йому: коханий, мені подобається оця каблучка, ти можеш собі її дозволити. І далі він питає, а навіщо? Ти просто відповідаєш, подобається. Дивись, що ти зробила цим питанням. Перше, ти дала йому конкретику. Ти йому сказала, оцю хочу каблучку, і йому не треба витрачати свій час на те, щоб а, знайти те, що тобі, можливо, сподобається, а можливо, ні. А друге, ти доторкнулася до його его. Ти можеш собі це дозволити. І от після цієї комбінації в тебе буде каблучка. А якщо він тобі її після цього не купить, то ти його хоч проси, хоч умоляй, хоч не проси, він тобі її не купить ніколи.
А якщо він пообіцяв подарувати, але так і не купив, що робити?
А для цього, моя люба, в мудрих жінок є одне правильне, дуже хитре питання. Давай ми розкажемо з тобою про нього в наступному відео.